Рекордний пакет військової допомоги для України від уряду Британії. У повідомленні йдеться: прем'єр-міністр відвідає Польщу сьогодні, щоб оголосити значне збільшення військової підтримки України, у тому числі 500 мільйонів фунтів додаткового військового фінансування на нашу найбільшу партію критично важливого обладнання. Про це сповістила прес-служба британського уряду. Окрім того, анонсуючи найбільшу одноразову партію військової допомоги від Міністерства оборони Великої Британії. Прем'єр- міністр Великої Британії Ріші Сунак матиме зустріч із головою польського уряду Дональдом Туском і генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом для узгодження підтримки України. «Якщо дозволити Путіну досягнути успіху у цій агресивній війні, він не зупиниться біля кордонів Польщі», йдеться у коментарі прем'єра Сунака. Уряд королівства зауважує, Україна має справу з екзистенційною загрозою, оскільки Росія продовжує своє варварське вторгнення, ризикуючи безпекою і стабільністю всієї Європи.